І попри запевнення уряду тримати ціни у вересні, найбільш вживані продукти харчування таки здорожчали приблизно на 40-80%. Не оминуло підвищення цін і твердий сир. Якщо у середині серпня оптова вартість на цей вітчизняний продукт складала близько 45 гривень за кілограм, то вже на початку жовтня сягла 68 гривень.
Ріст закупівельних цін на молоко майже на 18%. Така основна причина підвищення вартості твердих сирів, кажуть виробники. Враховуючи те, що вони виготовляються з молока високої якості, то, відповідно, і реагують в першу чергу на подорожчання сировини, яка зараз досягла 4 гривень за літр.
Дуже здорожчало молоко, сировина, з якої робляться сири. Тому що при виробництві сирів собівартості сиру, в залежності від виду, десь від 70 до 75% займає вартість сировини. А плюс його ще потрібно доставити на завод, цю сировину, плюс її треба зібрати, заплатити людям зарплату, енергоносії також займають не останню позицію в собівартості. І от така ситуація спостерігається.
Молоко здорожчало, по-перше, що це є сезонний фактор, а також всім відомо, що в області не вистачає сировинної бази, і це відсутність поголів'я великої рогатої худоби. Тобто це є основні чинники, які вплинули на ріст відпускних цін на молочну продукцію.
Наразі в окремих торгових мережах традиційні сири можна придбати по 68-70 гривень за кілограм. У той час, як в липні ціна становила лише 58 гривень за кілограм. За півтора місяця сир у роздробі подорожчав більш ніж на 10 гривень.
Відпускна ціна з заводу, ну, десь так 47-49 гривень на даний момент. Ви бачите, що робиться в магазинах, по яких цінах в магазинах стоїть сир. Це також не 15% націнка, як би мала бути, а поки він пройде через одні, другі, треті руки, от ми маємо ціну 70-80 гривень. І можна порахувати, хто заробляє на цьому. Чи той, хто виробляє сир, чи той, хто продає його. І, на мою думку, от, заробіток в основному сідає в карманах тих, що продають цей сир.
Постанову знайти, там, по-моєму, не нижче, ніж якась, і тому воно вже там чітко треба.
Контролювати недобросовісних підприємців наразі неможливо, кажуть в Державній інспекції контролю за цінами в області.
Є гранична мінімальна.
І додають, на це є об'єктивні причини.
На Державну інспекцію з контролю за цінами покладено обов'язки не тільки контролювати, а й проводити моніторинг на соціально значимі продукти харчування. Сир голландський сюди не входить, він не передбачений постановою Кабінету міністрів і, скажімо так, державне регулювання на нього не поширюється. Ціни, зокрема на сир голландський, формуються у вільному режимі. Скажімо так, він не відноситься до переліку соціально значимих продуктів.
На продукт не соціально значимий у жовтні прогнози оптимістичні. Дорожчати він не буде, запевняють виробники. Адже цього місяця реалізовуватимуть сир, вироблений у вересні. Як буде далі, поки що ніхто не знає. Щоправда, усі сподіваються, що 100-гривневий рубіж цей продукт не перейде. Крім того, регулюватиме ціну на твердий сир закупівельна спроможність громадян. Якщо реалізації не буде, виробникам доведеться задуматись над його здешевленням.